Привіт, я сама переселенець. Зараз так і є. Я зараз теж у Києві живу, але з кримською пропискою, і тому я є переселенець. І тому я знаю, як це. Тому я знаю, як це бути не вдома і хотіти їхати додому. Тому що я знаю, що я була вдома в серпні. І тому що я зустрілась з батьком вперше за ці півроку у Львові. Тому що тільки сюди він міг доїхати, зустрітися зі мною десь там на якісь години, розумієте? Мама приїжджала на концерт до Києва, батько на концерт до Львова. Отак, завдяки концертам, завдяки цим зустрічам я можу бачитись з батьками, хоча до Криму я поїхати зараз не можу, тому що дуже складно і нема, ну, це забирає дуже багато часу, і я трішечки цього побоююсь, то що, тому що я дуже патріотична. <laughs> Так. І все, що я знаю у музиці, і навіть я не можу сказати, що він навчив мене ем, слухати музику, він навчив мене відчувати її е, всіма клітинами, розумієте? І е, він навчив мене любити музику різних народів. І це був дуже спонтанний. Він, він приїхав десь до другої годині, і за пів години до концерту я йому сказала, знаєш, я знайшла акордеон, і ти будеш виходити зі мною. Оце було таке дуже спонтанне рішення, і я сподіваюся, що львів'янам дуже сподобався наш виступ. Це було дуже щиро, може, трішечки не досконало, але це було дуже відверто. І може, це звучить якось зухвало, але мені хочеться зробити якийсь переворот поняття української музики. От, от давайте представимо, чому ми з вами любимо іспанську музику, італійську музику, французьку музику і не розуміємо слів. Тому що Тому що ця музика зроблена дуже якісно, тому що ви просто відчуваєте це, вас надихає ця музика, сама емоція. І мені хочеться зробити музику на українській мові, щоб вона була світова, щоб вас захоплювала ця емоція, і ви не задуму-, замислювались над тим, якою мовою вона звучить. Супер! А, це, це напевно українська, але це дуже така співоча мова і дуже класно ем, вона е, свінгується, знаєте, як це, ну, є в неї грув. А так хочеться. Я, я хочу сказати вам, що я дуже вас розумію, я, я відчуваю це, я сама є переселенець. Мій Крим – це пісня.
Pencere, kar geliyor pencere. Ben zannettim yar geliyor, aman aman, yar aman aman.